Так, сьогодні ми тут, тут ріжемо вали, модуль п'ять, двадцятиградусні з шліцами. Бачите, все також під цементацію, матеріал вісімнадцять ка ге те. Вали ріжемо. Ось є оригінальний старий вал, такий карієс поїв. Є до нього деталь відповідна для шліців, для контроля. Такий великий кардан грубий, і до нього є внутрішні шліци мама. Ріжемо вали. Но це не саме цікаве. Саме цікаве, сьогодні настав той страшний день, коли ми ріжемо тут шліци. Завтра будемо різати модуль дванадцять. Бачите, для контроля шліців приїхала така деталюха, не багато, не мало, сорок вісім кілограм. Але ризик також високий, тому замовник, бачите, молодець, надав, надав деталі. Так, і прорізаємо чистовий по малих шліцах. Деталь виглядає досить таки масивна така. Значить, дивіться, вона на патроні. Патрон у нас з високими такими кулачками, я їх називаю вентиляторні кулачки. Для того, щоб припідняти деталь трошки вище, і там нікому нічого не заважало. Але найцікавіше, бачите, найцікаві, найцікавіше місце, це знову ж мене виручає оцей підрізаний супорт. Якраз туди чудово поміщаються деталі, фреза невеликого діаметра дозволяє нам обробити оці шліци. А коли вона підходить отуда донизу, так там взагалі оця вся історія, вона лягає, блін, на торець е, більшої шестерні вала. Тому робота така цікава, з ізюминкою. Довелось трошки, трошки погулятися. Тому що уявіть собі, що отут у нас лежить фреза своїм діаметром, да? А тут у нас іще оправка, супорти і так далі, і шпиндель верстата, і все це має отут не вперти в оцей торторчик. Тому робота, м'яко кажучи, творча, але ми її переможемо. Ну і потім вся ця історія піде на цементацію.